Вітаю вас, дев'яті класи! Я сьогодні пропоную вам виконати певну роботу, яка підсумує матеріал вивчення першого розділу «Основи теорії держави і права» виконанням практичної роботи. Я трошечки вам сьогодні допоможу в її виконанні, а хто буде дуже уважний і із самого початку і до кінця пролистає нашу презентацію, перегляне її дуже уважно, взагалі знайде дуже багато відповідей в ній. Отже, практична робота називається так: «Соціальні норми в житті людей». Згадаємо, по-перше, що є соціальними нормами. Це правила поведінки людей та їх об'єднань, що покликані врегульовувати життя суспільства з метою забезпечення в ньому порядку і стабільності. Види соціальних норм у вас перелічені на третьому слайді, а також ви їх зможете знову-таки прочитати, побачити на сторінці сорок два вашого підручника. Всі вісім більш розгорнуті, перелічені, незважаючи на ті, на те, що основних сім тут виділені. Правові, морально-етичні, релігійні, корпоративні, політичні, естетичні, звичаєві або звичаї та традиційні. Е, прошу до самого завдання. Працюємо із текстом сторінок сорок два сорок три. Нам необхідно дати відповідь на певні запитання. Основних завдань у вас тут буде три. Необхідно, знову ж таки, визначити, який вид соціальних норм, залежно від способу встановлення і забезпечення, відображено в певних варіантах тексту, дати визначення цього виду соціальної норми і довести, власне, свою думку. А далі перелічені варіанти основних, на мою думку, найбільш, можливо, незрозумілих, із варіантами наведених прикладів. Наприклад, традиційні норми, да, вид соціальних норм, який склався історично та закріплений в суспільній практиці внаслідок багаторазового повторення, і як варіанти наведені вам приклади. Наступний релігійний вид соціальних норм, норми, які регулюють поведінку і специфічні культові дії, які засновані на віру-, віруваннях, на віровченнях, на вірі в існування в Бога. І не забуваємо, що за Конституцією України кожен із нас має право на власне віросповідання, вірити або не вірити, приймати і не приймати на віру будь-яку релігію. І приклади вам також тут додані. Корпоративні норми – це правила поведінки, які встановлюються і забезпечуються об'єднаннями громадян. І, як приклад, доведений варіант.
Правові норми – це вид соціальних норм, що встановлюються і охороняються державою. Ну, наприклад, кожному гарантується право на свободу думки, слова і віросповідання, знову ж таки повторюся, да? І кожен має право на власні погляди і переконання. Як варіант, ну, знову ми можемо, власне, свою інформаційну е, певну е, складову вільно поширювати в усній, письмовій або в інший спосіб формі на вибір, але якщо це не є заборонено законом. Як, наприклад, на сьогоднішній момент певні праві радикальні угрупування, да, що ми і почули сьогодні, уже деякий день точаться страшні події недалеко від наших кордонів, в Ізраїлі, наприклад, і все те, що свавілля ми маємо, маємо і відчуваємо з боку росіян. Моральні норми – це правила поведінки, які склалися в суспільстві під впливом громадської думки, відповідно до уявлень про поняття такі, ну, знаєте, у кожного своє. Да? Ми в п'ятому класі ще з вами, нам трохи пощастило, якщо я не помиляюсь, у нас був, е, був урок е, етики. Да? Зараз це більш поширений курс, діти ще вивчають курс культури добросусідства. Поняття добра і зла у нас у кожного різні зовсім, але як приклад тут наведених моральних норм у вас є. І нарешті, власне, саме завдання. Сторінка сорок два. Ви маєте перше письмове завдання. Необхідно, відповідно певних видів соціальних норм, навести і скласти характеристику кожній соціальній нормі. Відповідно до тих підказок, які вже були тільки що озвучені, діти, відповідно до тих підказок, які ще містяться в цій презентації, і відповідно до тих підказок, які містяться в вашому підручнику. Але, будь ласка, приклади наведіть власні, які не схожі на ті, що вже запропоновані. Друге завдання знаходиться у вас на сторінці сорок три. Вам необхідно визначити усі ці налі-, перелічені одинадцять, якщо я зараз не помиляюся, певних видів і ситуацій. Вам необхідно дати характеристику певної соціальної норми, про яку йдеться, і охарактеризувати її. І нарешті, як на мене, найцікавіше завдання, незважаючи на те, що воно написано творчим завданням. Я хочу, щоб ви всі до нього підійшли з певною іронією, з певною посмішкою, і нехай це не буде для вас якимось катуванням. До наступного тижня, я думаю, всі впораєтеся. Тут може бути, власне, вам прикладом, всі ви дивилися фільм «Пірати Карибського моря». І ось певна ситуація. Уявіть, що ви потрапили на невідомий острів, І місцеве населення обрало саме вас власним правителем, але з вимогою, що ви допоможете організувати їхнє суспільне життя. Використовуючи свої знання із соціальних певних норм та їх видів, допоможіть місцевому населенню забезпечити порядок і стабільність на острові. Але, діти, дуже важливо, ви маєте в обов'язковому порядку прописати як висновок, які дії ви будете робити першочергове і чому саме. І далі є певні ще нагадування нам з вами, як кодекс поведінки учню, і нарешті є певні ще й підказочки. Я дуже сподіваюся, що ви ними скористаєтеся і дуже покажете гарні результати виконання вашої роботи. Я вам бажаю всього найкращого, до зустрічі, чекаю класних ваших робіт. Бувайте!